Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас.
Господи,
очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Рабів Твоїх, Спасе, упокой і збережи їх у блаженній жизни, у Тебе, Чоловіколюбче,
у Твоїм місці спочинку, Господи,
де всі святі Твої спочивають.
Упокой душі рабів Твоїх,
Єдиний Чоловіколюбче.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і єси, Бог, що до аду зійшов,
і дух родивши захованих,
Сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
І згадай, Господи, воїна Мар'яна, воїна Богдана, воїна Михайла, воїна Юрія, воїна Романа і всіх воїнів землі української, і за відпущення їм усякої провини вільної же і невільної.
Господи, помилуй.
А то
Господи,
Господи,
помилуй. Господи, помилуй.
Коли душі їх там, де всі праведні спочивають. Історія — це є своя віра, це є своє буття, це є те все, що належить нам, як українцям. Тому нехай всемилостивий Господь благословить їх у вічності, дарує їм Царство Небесне. Від нас молитва, слава і вічна пам'ять. Слава Україні!
Героям
слава! Героям!
Дозвольте, односельчани, всі разом схилити голову перед нашими героями, подякувати їм за те, що вони віддали своє життя за нашу неньку Україну, але поіменно Варвараку Мар'яну. Міцного здоров'я вам, Божої ласки, Божої благодаті. Ще дякую воїнам, які на даний час захищають мирне небо над нашою головою і дають нам змогу вчитися і працювати. Сили вам, здоров'я, натхнення вистояти і перемогти. Разом ми сила. Слава Україні!
Героям слава! І воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що Ми, браття козацького роду.